Буквально донедавна я жила з думкою, що отримати іноземний диплом можливо тільки у двох випадках. А. Якщо у тебе є багато грошей, дуже багато грошей. Або ж Б, якщо ти неймовірно розумний. І якщо чесно, саме через це я навіть не цікавилася ніякими фондами, програмами, бо була впевнена, що туди потрапляють тільки кращі з найкращих, з найвищими балами та ідеально вилизаним резюме. Але завдяки моєму класнючому оточенню, завдяки моєму спілкуванню і нетворкінгу, нещодавно я, закінчивши Могилянку, навіть не з відзнакою, вступила в один з найкращих інженерних університетів Канади на магістратуру. Причому на навчання з повним фінансуванням, яке покриває і навчання, і проживання. Тож сьогодні я тут, аби розвіяти міф про те, що навчання за кордоном – це лише для геніїв або дітей-мільйонерів. І водночас замотивувати вас повірити у себе. Поїхали! Перший 100% спосіб – це PhD, або ж, інакше кажучи, аспірантура. Аспірантура в Україні та за кордоном суттєво відрізняється. У нас після бакалаврату ви зазвичай спочатку йдете на магістратуру, а вже після неї на аспірантуру. Натомість, наприклад, у США чи Канаді ви можете вступити на PhD, але тоді навчання триває довше – 5-6 років загалом. PhD-програми у всьому світі повністю фінансуються. Це означає, що вам покривають навчання, всякі медичні страхування, бла-бла-бла, і ще додатково виплачують на руки гроші на хліб. Наприклад, у Гарварді студенти PhD отримують понад 4 тисяч доларів на місяць до оподаткування. Але тут є важливий момент. За контрактом ви зобов'язані працювати в університеті. Зазвичай це означає бути асистентом професора на курсах, вести семінари чи лабораторні, а також працювати над дослідженням. Тому, по факту, PhD – це повноцінна робота, а не просто навчання, і часу на підробіток за межами університету у вас по факту не буде. Чи готові ви до такого формату? Вибір за вами. Варіант, за яким я вчуся в Канаді, це магістратура. Магістратура тут, як і загалом в Північній Америці, також відрізняється від української. Є два типи програм. Перше – це course-based, і друге – це research або thesis-based магістратура. Course-based магістратура – це щось на кшталт бакалаврату в Україні. Ви ходите на курси, складаєте іспити і отримуєте диплом. Але є важливий нюанс. Ця форма навчання майже завжди платна. Хіба що ви знайдете якусь окрему стипендіальну програму. Тому зараз ми її детально не будемо розглядати. Найцікавіший варіант для тих, хто хоче вчитися безкоштовно, це research-based магістратура. Тут навчання побудоване інакше. Перший рік ви просто слухаєте курси, наприклад, у мене треба прослухати 4 курси на рік, а на другий уже повністю зосереджуєтеся на проєкті з вашим професором. У кожного студента є свій супервайзер або ж науковий керівник. І саме під його проєкт вам університет виділяє кошти. Тому я дуже раджу ще на етапі пошуку звертати увагу на професорів, які мають великі гранти та фінансування. Трошки пізніше я детально розкажу про сам процес подачі і поділюся певними порадами, але загалом ви завжди можете просто написати назву університету, Назву своєї програми і в кінці просто додати Research-Based Masters і отримати всю-всю необхідну інформацію. А тепер я хочу розказати про ще одну дуже класну і популярну можливість – Erasmus Mundus. Це програма Євросоюзу, яка дає можливість отримати повністю профінансовану магістратуру в Європі. Фішка в тому, що ви навчаєтесь не в одному університеті, а відразу в кількох країнах. Наприклад, перший семестр ви вчитеся у Франції, другий десь в Німеччині, а магістерську роботу пишете в Іспанії. Програма покриває і навчання, і переліт, ще й кожен місяць виплачує стипендію на проживання. Конкуренція велика, але якщо ви зараз на бакалавраті або вже закінчили його, це реально шанс побачити пів Європи абсолютно безкоштовно і ще й отримати топову освіту безкоштовно. І тепер найважливіше, що вам треба знати, якщо ви реально хочете кудись вступити. Перше – це дедлайни. Вони тут набагато, набагато раніше, ніж в Україні. Наприклад, якщо ви зараз вчитеся на четвертому курсі і наступної осені плануєте починати свою магістратуру, то податися на програму вам треба вже зараз, до цього грудня, або ж рідше на якихось інших програмах до січня, але зазвичай до грудня. Тому готуватися треба заздалегідь, в ідеалі десь за рік. Друге – це сильне резюме. Воно має бути не про оцінки, а більше про ваші проєкти, дослідження, конференції, волонтерську діяльність. Я б навіть сказала, що різносторонній досвід тут набагато важливіший за ваш GPA, тобто ваш рейтинговий бал. Третє – це рекомендації. Всюди вас будуть просити зазвичай по 2-3 рекомендаційних листи від ваших професорів або роботодавців, які добре вас знають і можуть щось про вас сказати. Тому я раджу вже подумати про те, хто може написати вам сильний рекомендаційний лист. Мовний іспит. Я думаю, ви вже не раз чули про такі мовні іспити, як TOEFL, IELTS. Вони є обов'язковими. Уважно, будь ласка, уважно читайте, які саме сертифікати приймає ваш університет, які бали прохідні на вашу спеціальність. Бо якщо ви не дотримуєтесь цих вимог, то ваші документи навіть не будуть розглядати. І не відкладайте це на останній момент, як я робила в своєму випадку, бо це дуже-дуже погано і є вірогідність того, що з першого разу ви не складете на прохідний бал. Це буде сумно, як мінімум, стресово. Повірте, вам це не треба. Краще просто заздалегідь здайте цей мовний іспит, забудьте, просто щоб він у вас уже був. П'яте – це мотиваційний лист, і це не просто формально. Дуже часто саме він вирішує більше, ніж оцінки. Тут треба показати вашу сильну мотивацію, чим саме вас цікавить ця програма і що ви можете дати університету та професору з його проєктом. Уникайте мотивацію по типу вивчити англійську мову, побачити світ, бо цим уже нікого не здивуєте. Далі, якщо ваша програма включає написання якогось дослідження, то я дуже наполегливо рекомендую самостійно займатися пошуком професора. Це абсолютно нормальна практика тут, Писати своєму потенційному науковому викладачу ще до подачі на програму. Ви повинні прикріпити своє резюме, бажано транскрипт, бажано мотиваційний лист і коротко написати, чим вам цікава їхня тема. Тому перед цим я рекомендую хоч трошки прочитати про цього професора, чим він взагалі займається, можливо, почитати його наукові статті і писати, знову ж таки, конкретно, що ви хочете робити. Далі це нетворкінг або спілкування. Я думаю, ви вже неодноразово, знову ж таки, чули це слово, але це правда дуже важливо, це правда працює, це правда дієво. Дуже багато студентів дізнаються про всілякі можливості через своїх знайомих, якісь конференції чи навіть через LinkedIn. Тому не бійтеся писати тим, хто вже вчиться на програмі, на яку ви хочете вступити. Питайте, що вони робили для того, щоб отримати цю можливість. Подавайтеся у кілька місць. Це абсолютно нормально мати 5, 10, 20 заявок одночасно. Чим більше спроб, тим більше шансів. Ну і останнє, будьте готові до відмов. Це не провал. Багато хто вступає з другої, третьої спроби, і зі свого досвіду я можу сказати, що багато дверей у моєму житті так і залишились зачиненими, але я стукала, стукала у різні двері, і якісь мені навіть відкрились. В середньому американці тут подаються у 30 вишів і отримують дві позитивні відповіді в найкращому випадку. Я щиро сподіваюся, що після цього відео ви стали хоча б на крок ближче для того, щоб повірити, що навчання за кордоном – це не якась там нереальна мрія, а цілком таки досяжна ціль. Так, це буде непросто, бо конкуренція велика. І так, це займе багато зусиль і часу, але повірте, це того варте. Якщо вам була корисна ця інформація, то дайте знати в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайки або ж антивподобайки. І всім бажаю успіху, всім па-па!